Не спокушай Господа Бога. Багато передчасних смертей відбуваються через порушення встановлених правил і законів, небезпечне водіння автомобіля, неправильне ставлення до їжі, алкоголь, наркотики, постійний стрес і багато іншого. Це є спокушанням Бога. Бог дав нам через свій закон певну культуру та поведінку. Є Божі стандарти для людей, і ми повинні залишатися людьми, а не уподоблюватися тваринам. Спокушаючи Бога, ми виходимо з-під Його влади і стаємо підвладними смерті, а смерть – це ворог Ісуса Христа. Коли Ісус молився на горі, диявол спокушав його, він намагався схилити його до гріха і поклоніння бісам. І в тому числі він намагався поставити його перед смертю. Якщо ти син Божий, стрибни з гори, ангели понесуть тебе. Але Ісус не повівся на це. Він відповів: не спокушай Господа Бога. Ісус стежив за тим, щоб не спокушати Бога. Перевірте своє життя, адже різні проблеми з'являються у нас тому, що ми спокушаємо Бога і внаслідок цього панують смерть, прокляття, труднощі. Ми можемо бути переможцями над смертю та її наслідками, хворобами і тлінням. Але треба брати приклад з Ісуса, треба слідувати за Ісусом і виконувати Слово Боже.